Фортель кохання – така назва ярмарку, який 11 та 12 лютого проходитиме у Чернівцях. На заході майстри з Буковини і не лише представлять аксесуари, іграшки, вироби з дерева та прикраси. Подробиці знає Анастасія Лященко.
Марина створює свічки з незвичним дизайном. Коли жінка стала мамою, почала займатися хендмейдом.
Чого я почала? Бо тому що свічка біла, стандартна, тобто щось намальоване, залита форма, це інакше. Коли ти робиш свічечку, в кожну стараєшся вкласти любов, свою душу, і ти віддаєш людині з добрими почуттями.
За улюбленою справою, розповідає майстриня, забуває про щоденні проблеми. Найвища винагорода для неї – вдячність людей.
Спочатку виливається форма самої свічки, вона висихає десь біля 5-6 годин висихає сама свічечка форма, а потім уже йде техніка мочання в різнокольоровий парафін.
Згодом на свічці майстриня вирізає елементи. Для кожної прикраса різна. Жінка вірить, що річ, зроблена власноруч, створює неабияку атмосферу у місці, де її поставлять.
Створення романтичної атмосфери зараз перед День Святого Валентина. Я вірю, що вона справді запалить не тільки вогонь такий, що ми зможемо побачити, а зігріє і душу, і серце.
Аліна понад 10 років із матір'ю та батьком створюють роботи з солоного тіста, дерева, тканини та фарб.
Выпиливается заготовка там в какое-то определенное время, может, около 20-15 минут. Вот. Но потом это расписывается, лакируется, приклеивается уже на эпоксидную смолу брошка.
Із найрізноманітніших матеріалів родина робить кулони, іграшки, магніти. Майстриня розповідає, найактуальніші нині – фігури тварин.
Коты, наверное, это основное, наверное, вообще <laughs> то, что люди любят, я не знаю, это какое-то магическое <laughs> существо. Вот. Люди больше всего любят котов, это ассоциируется, наверное, с чем-то теплым, домашним, уютным, семейным, я не знаю. Вот. А также всякие разные феечки, лисички сейчас популярны, енотики, единорожки. Вот.
Майстрині Аліна та Марина презентуватимуть свої роботи на ярмарку «Фортель кохання». Окрім них, хендмейд-продукцію продемонструють 70 митців із нашого краю та інших областей України.
Це прикраси з каміння, це прикраси з натуральних виробів, тобто дуже великий асортимент прикрас. Це дитячі аксесуари, те, що дуже популярно, те, що подобається діткам. Це заколки для волосся і дуже різні дитячі аксесуари. Це іграшки, іграшки в'язані, іграшки шиті, ляльки тільди, тобто те, що зараз також популярно, гарно і цікаво.
Ярмарок відбуватиметься 11-12 лютого з 10 ранку до 9 вечора на другому поверсі торгового центру «Депо». На заході можна буде також взяти участь у майстер-класах. Анастасія Лященко, Микола Остафій, Чернівецький промінь.